Всім привіт, друзі! Сьогодні, як ви зрозуміли, буде відео про саморобний станочок для холодної ковки. До цього станка в мене є два кондуктора. Це для великої ески саморобний. А це для меншої. Ну, цей розборний у мене йде. Як вам краще показати. Другий кондуктор е, я купляв, це вирізане на лазері. Він розкладний, приблизно десь, ну, отак виходить. Тобто можна кожен елемент додати і виходить <clears throat> така есочка. Зараз прилаштую велику, великий цей кондуктор. Тут насверлені отвори. І тут, як ви бачите, теж є отвори. Прилаштовуємо. Треба попасти тепер. Як тут? Так, отак. Вставляю болти. Не закручую, просто вони в мене вставляються, все. Воно нікуди не дінеться. Можна працювати. <clears throat> Ця ручка з підшипником пересувна. Тобто ви її можете ближче, далі відсунути. Фіксується барашком таким ось. Підшипник теж регульований. Можна вище, нижче його опустити.
Станина — це лист метала, товщина один сантиметр, розмір тридцять з половиною на тридцять з половиною. Підшипник п'ятдесят два наружній, внутрішній двадцять. Ну, але це не об'я-, не обов'язково ставить іменно такий підшипник. Можна будь-який схожий. <clears throat> Тут все якби в произвольній формі робилося на око, щоб працювало. Знизу виконано таким чином. Там великий підшипник. Зробив отакий великий хомут, стягнув. Ну, але ж хомут все одно злазив, то прийшлось, якщо видно вам, там сварочкою поприхвачував до підшипника. Бо сам хомут на одному болті не, не держав. Все це вдягається отак, труба в трубу, фіксую болтом, наскрізь просверлене. Сама підставка — це плита, я не знаю, десь, мабуть, сантиметрів три товщина. І вага її рівно сто кілограм. Кожна валюта зроблена. Ну, вона коштує грошей. Купити у магазині валют то можна вже готових, ну, але ж дешевше нагнути їх самому. Тим паче, що я рахую, що з квадрата, ну, можна і з квадрата гнути, але мені з профільної труби півтора на півтора сантиметра набагато більше подобається, більш об'ємний візерунок виходить. Такий станок. У кого будуть якісь питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Це кондуктор той, що вирізаний на лазері. Вставляємо цю частинку саму першу. Ну і тоді він складається таким чином. Одна, друга і третя. Яку вам потрібну валюту, <clears throat> таку можна і накрутити. Тобто поочередно додаєте ось ці елементи. Получається доволі таки непогано. Зараз я вам покажу. Так, затискач. Добавляю ще один елемент.
Маю отакий елемент. Зараз другу сторону пройду. Така фігура получается. Получается така красота.